43 градуси? Та ну вже прикалуєтесь чи що? <laughs> А, воно мені прищемило руку! Ах ти курва! Ще раз, який закон, яка стаття закону передбачає, що ви маєте право мене зупинити?
Я ж вам пояснюю. Як вам пояснити? А чого ви хвилюєтеся, я не можу поняти?
Я абсолютно взагалі не хвилююся, я нормально з вами спілкуюся, я вас запитуюсь просто.
Ви чуєте?
Ой, що мене чекає? А я то знаю, що мене чекає. Тому я не дуже задоволений на початку відео, бо по поїздці на Zeekr 001 я можу зрозуміти, що зараз буде нелегко. На вулиці 32 градуси, дуже спекотно. Моя ціль – доїхати з Києва до Львова від станції метро Житомирська до Кільцевої дороги на одному заряді на BYD SeaLion 07 24-го року випуску. Це у нас комплектація 2WD Top на задньому приводі з батареєю 80 кВт годин і з реальною ємністю 78 кВт годин. А це означає, що я не буду використовувати кондиціонер. Я буду їхати з привідкритим віконечком. Я точно не буду перевищувати швидкість 89. Подивимося, яка взагалі буде динаміка. Я просто порахував на калькуляторі. Щоб проїхати цю відстань, мені треба вписатися в розхід 14 кВт на 100 кілометрів. Я думаю, що це буде складна задача, але що не зробиш заради хорошого, якісного контенту. Сонце знову вийшло, <laughs> це означає, що нас чекає попереду нелегка дорога, але буде цікаво. Слухайте, я хотів прокоментувати стосовно розвитку електромереж, зарядок. А ось тут я заряджався в листопаді, коли знімав відео про Zeekr 001, і тут, наскільки я пригадую, була одна, ну, можливо, дві станції, але мені здається, що тільки одна була. Зараз їх тут, дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири станції швидкісних, і ось там ще є повільні станції. Це в одному торговому центрі, всі зайняті, на всіх машини заряджаються. І це дуже круто, що росте, розвивається інфраструктура, а ми вже добігаємо до кінця по зарядці, 99%, зараз від'єднуємо кабель і вирушаємо в дорогу. Буду їхати отак, знаєте, <laughs> типа як пес. <laughs> Ну, собака, чому, коли я хочу зняти класне відео про те, як доїхати на SeaLion на одній зарядці з Києва до Львова, має бути така спека 43 градуси? Ну це моя вдача. Ми, звичайно ж, вбиваємо в навігаторі Електра, салон, так, є Львів, Стрийська 199А. До речі, якщо ви обираєте для себе електромобіль з будь-якої точки світу, звертайтесь, ми в компанії Електра зможемо з радістю вам допомогти підібрати найкращий, найвигідніший варіант. І, до речі, у нас дуже крута телеграм-група, де ми виставляємо усі пропозиції по автомобілях, як нових, так і вживаних, з різних точок. І, відповідно, якщо ви підпишетесь, то і для себе щось цікаве побачите. А окрім того, там багато цікавого та ексклюзивного контенту про світ електромобілів.
Тому підписуйтесь, посилання під відео, а ми вирушаємо. Точніше, я вирушаю в путь. Я включив екорежим, вимкнув AC, кондиціонер. Дуйка далі працює на low, ззовні, але без включеного кондиціонера. Режим рекуперації максимальний. Як я казав, я точно не буду перевищувати швидкість 89, це ліміт, який я собі встановлюю. Подивимося, як будемо з ним рухатися. Протестуємо зараз на швидкості від до 89, потім поставимо собі 85, 4 кілометри швидкості за годину може вплинути. Нагадаю, у нас зараз амбітна ціль – доїхати на SeaLion 07 на одній батареї з Києва до Львова. Нагадаю, тут стоїть 80 кВт батарея, реально в використанні 78 кВт, тобто жодних обгонів, жодних різких розгонів і так далі. Щоб ви потім не писали в коментарях хейти за електрички, бо це реально експеримент, це реально контент, розумієте? Ніхто так в житті не буде робити, це зрозуміло. Це, типа, це утопія, ну, тобто нереалістична картинка. Але я це роблю, щоб ви подивилися класне шоу. Типа, страждаю я, а смієтеся і кайфуєте ви. Ну, якось так. Так воно працює в Ютубі. Добре, що в мене рука поміщається в вікно. А! О! А, воно мені прищемило руку! Ах ти, курва! Це знову та сама штука, що воно, типа, на швидкості закрило вікно, шарите? А! Це було больно. Добре, що я встиг руку витягнути. Ну, до речі, не зупинилося. Секундочку уваги, колеги. Я їду 90, але я їду в лівому ряді, бо правий ряд рухається повільніше, ніж я. Ви такі бачили? Економія. Так, давайте трошки поговоримо по математиці і по цифрах. Мені треба на 10% виїжджати мінімум 53, а із запасом краще 54 кілометри. На 2% я наразі проїхав 10. Тобто, ну, вже не вписуюсь. Мало би бути 10,6, хоча ще, ну, подивимося. Тобто, якщо так буде рухатись далі, то, в принципі, шанси є. Перші 10% батареї буду їхати таким чином на круїзі, а наступні 10 поїду без круїзу, теж до 90, подивлюся, як це буде виглядати. І потім ще 10% я поїду на швидкості 85. Тоді побачу вже от три різних варіанти і для себе прийму рішення, як я буду рухатися до Львова. Ще з моментів я подивився на карті, що є такий нюанс, що від Рівного до Львова немає жодної швидкісної зарядки GBT-DC. З однієї сторони, а на що вони потрібні, та? Бо з Рівного до Львова не така велика дистанція, але от для таких випадків, як в мене, для перестраховочки, вона була би досить доречною.
Цей момент, коли поліція думає, чи зі мною все добре. <laughs> Бо вони мене обганяють, а не я їх. Ой, ні, до речі, я вам скажу, щось не так, що і погано. Ну, по спеці я вже якось адаптувався, чи що, чи просто тут якось спека спала. Зараз показую 30, я вже навіть трошки прикрив вікно. Плюс-мінус комфортно. Розхід показує 16. Ну, це розхід, на якому ми точно не доїдемо до Львова. Тому я думаю, що я вже, напевно, буду збавляти швидкість до 85. Все ж таки наша мета доїхати до Львова на одній батареї. Я вже скинув на 85. Але дивіться, показники наступні. 3% батареї використано, а я проїхав вже 22 кілометри. Це виходить 7 кілометрів на одному відсотку. Уля-ля! Я перепрошую за цей вид, <laughs> але треба трошечки освіжитися. Що мені ще, до речі, от в електромобілях не завжди зрозуміло. От я проїхав на 5% 38 кілометрів. Це дуже багато. Це якщо рахувати математичною формулою, та? Ну, математичним способом, 38 за 5%, це означає, що десь орієнтовно 750 кілометрів я мав би подолати на 100%. Але ніхіра, це оманлива ситуація. Хлопці, дівчата на тірах, вам вітання. Тепер я розумію, чому ви ставите так ногу, як собі кайфуєте, бо це зручно. А що ще робити на швидкості 85-90 на трасі? І, до речі, щоб ви розуміли, вже кілометрів 10 їду без рук на ICC, інтелектуальному круїз-контролі. Просто мигає, негайно візьміть кермо, негайно візьміть кермо. Але продовжую їхати. Перші коротенькі висновки. Проміжні. Ми проїхали 10% заряду використано. 62 кілометри. 62 кілометри! Ну, якщо далі збережеться ця динаміка, то я, типа, приїду у Львів і ще завтра буду цілий день кататися по Львову. Я подолав 104 кілометри, і мені стає вже реально спекотно. Це важко. Це важко їхати в таку температуру. 31 градус зараз показує на вулиці за 15 перша. Дуже круті показники насправді по розходу. 13,5 кВт. Це просто неочікуваний результат. Буду відвертим. З таким показником я точно доїду до Львова. Зараз за кілометрів 5 буде зупинка на охолодження мінімальне, щось вип'ю, порухаюсь і будемо рухатись далі. Щоб ви розуміли, якщо усвідомив, що я проїхав тільки 1/5 свого маршруту. Мені ще лишилося 4 такі самі частини подолати. І що, ви бачите радість на моєму обличчі?
Не бачите, правильно. Бо я вже нещасливий, <laughs> якщо чесно. Нещасливий, що я на таку двіжуху підписався страшну. Нещасливий, бо дуже спекотно. Не забувайте, що в Україні триває війна з Росією. І для того, щоб добити нашого ворога до кінця, нам треба продовжувати донатити на ЗСУ. Тому, будь ласка, за QR-кодиком задонатьте, будь ласка, на збір Сергія Стерненка на FPV-дрони для того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Ми проїхали вже 160 кілометрів. Залишок 73%, щоб ви розуміли. Тобто я точно проїжджаю більше 55 кілометрів на 10%. І це означає, що ми, походу, доїдемо на одній батареї з Києва до Львова на SeaLion 07. Що ви там, хейтери? <laughs> Казали, що це Unreal. Виходить, що це Real. Бачите, і цикл CLTC таки не бреше. До речі, загалом ще хотів би відзначити хороші ходові характеристики SeaLion 07. Ну, він реально комфортний. От я на ньому вже досить немало проїхав, я і перед тим катався не один раз. І моя думка не змінилася абсолютно. Ну, тобто, гіршою вона не стала. Вона не стала і значно кращою. Мені все одно більше подобається Zeekr. І от по дизайну теж я розумію, що всередині мені інтер'єрна частина теж в 7X, наприклад, подобається більше. Але, знову ж таки, ця машинка за свої гроші на сьогоднішній момент на ринку в порівнянні форм-фактору з іншими, наприклад, з Вайкою чи з Ягуаром I-Pace, як на мене, топовий варіант і надалі залишається за рахунок класної підвіски, хорошої керованості, надзвичайної мультимедійної системи, комфортних сидінь, якісної батареї залізофосфатної, з запасом ходу реальним, класним, та динамічним мотором, цілком динамічним, як ви бачили на попередньому відео. Ось тому, ну, немає якихось там явних негативних історій, які би мені кинулися в очі наразі в ході цієї поїздки. А що взагалі ви думаєте про SeaLion 07? Чергові короткі підсумки. Я вже, вже знову на 90, коротше, ставлю швидкість. Вже треба трошечки якусь динаміку додати. Важкувато, важкувато таку спеку. Так, дивіться, 30% ми вже спожили. 13,3 показує середній розхід. Зранку я сьогодні ще сміявся з навіть ймовірності, що я вийду в такий розхід. Але мене вдалося на 13,3 вийти. 175 кілометрів я подолав на 30%, так? Тобто це виходить, що 58 кілометрів я долаю на 10%. А це означає 580 кілометрів запасу ходу на 100% батареї. Вау! Вау! Ну всі ж говорять, навіть на бензинових авто, так, на всіх авто, що 90 – це найоптимальніша швидкість. Цікаво, чому. Хтось є тут серед глядачів, хто може прям достеменно пояснити в коментарях, чому так?
Ну, я розумію, там коефіцієнт корисної дії, напевно, та супротив вітру, повітря, чик-чик-чик, витрати енергії. Але чому і в бензинових машинах, і в електричних це плюс-мінус, типу, стала така цифра. Коротку звірочку проведемо. 40% батареї вже використано, залишок 60%. Проїхали ми 225 кілометрів. 225 на 4 – це 56 кілометрів на 10%. <laughs> Ви сказали, що причиною зупинки цього транспортного засобу, цитую, от на відео записано, є транзитні номера.
Угу. Угу. Ага, звичайно. Да, все вірно.
Ще раз, який закон, яка стаття закону передбачає, що ви маєте право мене зупинити?
Я ж вам пояснюю. Як вам пояснити? А чого ви хвилюєтеся, я не можу поняти?
Я абсолютно взагалі не хвилююся, я нормально з вами спілкуюся. Я вас запитуюсь просто, яка стаття закону передбачає ваше право на зупинку?
Ви чуєте мене? Я ж вам пояснила тільки що.
Ви сказали, стаття 35, частина 10.
Ну, то ви ще раз хочете це 10 разів повторити. Можете ще раз на камеру повторити.
Ну, але вона не передбачає цього, ну ви розумієте чи ні?
Можете на камеру ще повернутися, зняти окуляри, це все сказати. Я чую, я це чую, я чую, що я кажу. Я себе чую. А те, що ви хочете там на камеру поспілкуватися, то повертайтесь до камери і спілкуйтеся з нею, да і все.
Та я не спілкуюсь на камеру, я з вами спілкуюся, не на камеру. Я просто питаю, чому мене зупинили, бо я не розумію.
Включаю ваші документи, посвідчення.
Пам'ятаєте, я в попередньому відео казав, що автовоз, цей бензовоз обганяє, потім буду за ним їхати. От він, привіт, друже. Швидкість 84, рухаємося, розхід 14,7, 299 кілометрів залишок, 327 нас динамічний запас ходу показує. Півдороги подолано, 50%, а, ні, sorry, я подолав більше вже, ніж півдороги, 281 кілометр я проїхав, а залишилось 250, тобто вже навіть більше половини я проїхав, а батарея 50%, середній розхід 13,8 кВт, я рухаюсь зі швидкістю 85, на термометрі 31, в салоні, напевно, плюс 40, дуже спекотно, якщо чесно, вікно не дуже допомагає, зараз буде зупинка на заправочці, трошечки передихнути, перепочити, охолодитися і будемо рухатися далі. Нагадую, наша мета – доїхати на одній зарядці. Я не пропагую такий стиль водіння. Я би в житті, в нормальному повсякденному житті, буденному ніколи би не їхав з такою швидкістю без кондиціонера в спеку. Чесно вам скажу. Це виключно експериментальна річ, я не пропагую такий стиль водіння. Будь ласка, їдьте нормально зі швидкістю 110-120, зупиніться на одну підзарядку, бо ви і так будете зупинятися по дорозі до Києва. Підзарядіться 20-30 хвилин і рухайтесь далі. І насолоджуйтесь життям. От і все. А це відео є показником того, що ця машина SeaLion 07 може таки подолати, я сподіваюся, дорогу з Києва до Львова на одній зарядці. 40% залишку, 60% батареї використано. І в результаті, що ж нас 328 кілометрів подолано, це означає 54,6 кілометра на 10%. Як бачите, трошечки показники погіршилися, і це я зауважив на останніх 10%. Тобто від 50 до 40% прям гірші показники стали.
Не знаю завдяки чому. Мені здається, що просто ділянка від Рівного до Львова, вона є по ландшафту більше в підйом іде, так? І за рахунок цього, напевно, і виріс розхід. Бо зараз мене показує 15,5 середній розхід, запас 220, а до електри, до нашого салону 204 кілометри. До речі, а пробіг цього BYD SeaLion вже 10 тисяч кілометрів. А це означає, що час обслужити свій автомобіль, як мінімум замінити фільтр салону, зробити діагностику та огляд ходової частини, замінити масло в редукторі і зробити, звичайно ж, комп'ютерну діагностику для того, щоб бути точно впевненим, що з машинкою все в порядку. Тому що пам'ятайте, що будь-який автомобіль потребує вчасного та якісного обслуговування. Добре, що є СТО «Електра» від нашої компанії, в якому ми спеціалізуємося на обслуговуванні електроавтомобілів, а також на повному комплексі українізації, прошивці та оновлення таких автомобілів, як BYD, Denza, Zeekr, Volkswagen, Audi та багато інших. Тому, якщо вас цікавить обслуговування вашого електроавтомобіля, звертайтесь, посилання буде під відео. До зустрічі на нашому сервісі. Ще короткий коментар про ICC або інтелектуальний круїз-контроль BYD SeaLion 07. А мені не дуже подобається те, як машина знижує швидкість в поворотах і робить це доволі різко. Добре, що вона взагалі, звичайно, знижує швидкість. Вона дуже класно утримує полосу, дистанцію, класно бачить перешкоди і так далі. В цьому плані все працює досить на високому рівні. Єдине, що мені не подобається, як вона збавляє швидкість. Я проїхав Броди і зменшив швидкість до 80 км на годину на круїзі, тому що чомусь різко почав рости розхід. Нічого не змінилося абсолютно. Я далі слухаю музику, я далі користуюсь навігацією, у мене далі виключений клімат, але розхід почав рости і запас ходу почав падати. Зараз в мене заявлений запас 105, а до електри салону лишилося 106, і тут же питаннячко. Мені здається, що після Рівного треба було виключати круїз відразу і брати управління педалю акселератора на себе, тому що я це зробив буквально нещодавно, коли запас ходу почав різко зменшуватися в порівнянні з залишком по маршруту. І зараз я їду на педалі акселератора самостійно, відповідно відрегульовуючи собі на підйомах такий натиск, як мені це потрібно, щоб моментальний розхід не перевалював там за 20 кВт. Просто круїз цього робити не буде. Це, до речі, дивно. Прикольно було би, якщо б в економ-режимі був би якийсь типу варіант економ-круїзу, який би визначав там набір, та я розумів, що ну давайте зараз, окей, не докладати максимум зусиль, не перевитрачати, трошечки там збавимо швидкість, не знаю, там 75 встановили, давайте на 70 піднімемося на цей горбик, а потім там надолужимо, наприклад. Ну, та, як я це роблю акселератором. І от зараз я трошечки побавився, кілометрів 10, і вже в мене запас ходу 84, на маршруті 81.
Ось такі висновки, щоб підтримати наш YouTube канал і просування україномовного контенту про електромобілі. Не соромся. Залиш будь-який коментар під цим відео, мінімум з 5 слів. Так кажуть, не знаю, чи це правда. Наприклад, дякую тобі за таке відео, або перестань вже знімати такі дурниці. <laughs> Залиш будь-який коментар і дякую за лайк і підписку на наш канал. Ну що, я вважаю, що можна коротко підсумувати. Залишилось 14 кілометрів до салону Електра, а це вже більше, ніж до Львова, бо я ще їду по кільцевій дорозі. 4% залишку в мене по батареї. Загалом 516 плюс 14 – це є 530 кілометрів. Я проїхав на одній батареї від Києва до Львова на SeaLion 07. Є! Я це зробив. <laughs> Це було дійсно непросто, це було нелегко. Знову повторюся, друзі, це просто експериментальна історія, тільки заради того, щоб показати вам, що цей автомобіль може долати такі відстані. Я думаю, що цей відеовлог вийшов досить насиченим, досить інформативним. Я намагався показати вам усе, що відбувалося в дорозі. Дуже вам дякую за перегляд. Також я в кінці відео додам інформацію щодо того, скільки було витрачено на заряджання цього автомобіля в Києві, скільки загалом було витрат кіловат і так далі. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви з нами, дякую, що підписалися на наш канал. До нових зустрічей. Па-па! Фініш. Це фініш. Це фініш. Мету досягнуто. Так, я доїхав. Отже, дорога з Києва до Львова в мене зайняла відстань у 535 кілометрів, яку я подолав за цілих 8 годин. Так, 8 годин для такої дороги – це досить довго, але враховуючи швидкість, з якою я їхав, вважаю, що це непогано і з трьома зупинками. І, відповідно, заряджався я на станції Ionity. Як бачите, вартість заряджання складала 16 гривень 49 копійок. Загалом було в мене повна батарея 80 кВт, тобто витрата на повну батарею 1320 гривень. Тут ви бачите криву заряджання, синім позначена потужність, і від самого початку потужність була 160 кВт, далі вона почала зменшуватися до 130, до 100 і так далі, в залежності від того, наскільки була заряджена батарея. І, власне, середнє споживання в мене вдалося досягнути на рівні 14,9 кВт на 100 км, що дуже крутий результат, якого я, чесно вам скажу, не очікував досягнути. Загалом витрати на 100 км в мене склали 246 гривень, і це дійсно економно, максимально економно, звичайно ж, враховуючи такий стиль поїздки, який в мене був використаний. Ось такі результати, друзі. Дякую вам за перегляд. Що це, автопілот? <laughs> У нас продовжується поїздка зі Львова до Києва. Пів батареї в неї зарядиться за годину. Це дуже довго, якщо чесно. Він їде 180, я мушу їхати 180. Я вже навіть не дивлюсь на той розхід, чесно.